Всім привіт, з вами Рокос, і ви на каналі Rokos Rock, де розповідаю про аніме, мангу та різні цікавинки навколо них. Перед тим як почати, прошу тебе постав вподобайку, підпишись на цей канал, також ми перекладаємо мангу українською, підтримайте мене та команду на Patreon, Ko-fi чи на BuyMeACoffee. А тепер поїхали. У неділю вийшла друга серія аніме «Клинок, який знищує демонів». Ввечері, коли повинна була вийти серія, я просто сидів і чекав на всіх торрентах, яких знаю, аби якомога раніше подивитися цю серію. І повинен сказати, серія мене не розчарувала, а лише розпалила в мені бажання дивитися це аніме. Але все поступово. Також я говоритиму обережно, аби не заспойлерити вам, а лише підняти рівень інтриги та ваше бажання подивитися цю серію. Можете вважати мої слова трейлером або невеличким оглядом на цю серію. Аби потім не переривати історію серії, спочатку я скажу про опенінг. Ми могли його вже побачити як ендінг першої серії, але без музики. І музика просто апнула цей опенінг на декілька рівнів. Я навіть завантажив його собі. У мене є окрема папочка на телефоні з опенінгами та ендінгами аніме. І тепер опенінг третього сезону «Клинка, який знищує демонів», займе почесне місце поряд з опенінгами з Ван Панчмена та Оверлорд. Дуже гарна пісня про тьму навколо тебе та вогонь в твоєму серці, який веде тебе через пітьму. Дуже гарно і красиво. А тепер до другої серії. Друга серія одразу продовжує першу серію, в якій стовп туману Токідо Мучіро сперечався з дитиною села Ковалів на ім'я Котецу. В перших же секунд ми дізнаємося, що вони сперечаються через якийсь ключ, який хоче забрати собі стовп туману, а Котецу не хоче його віддавати. І тут ми можемо побачити, що вбивця демонів, якого бачив Танджіро, лише лялька, яка на вигляд досить побита та має 6 рук. А через діалог, який відбувається між Котецу і стовпом туману, ми можемо дізнатися, що ключ потрібен, аби привести цю ляльку в дію. Коли стовпу туману це вже все набридло, він вирішив забрати ключ силою. Бачачи це все, Танджіро не витримує такого відношення до дитини та вирішив втрутитися. І коли Танджіро починає розмовляти зі стовпом туману, той навіть і не згадує його. Коли слова не створюють ніякого ефекту, Танджіро вирішує завадити йому силою. Але навіть попри те, що стовп туману менше та молодше за нього, він виявляється набагато сильнішим за Танджіро, в чому змогли особисто впевнитися його ребра, коли стовп туману вдарив його. Але попри це Танджіро зміг звільнити Котецу, що і спричинило суперечку між Танджіро та стовпом туману, в якому нам нарешті трошки відкривають і його характер, його дуже холодний погляд на речі та прагматичність, яку він використовує. Він думає, що загальне благо важливіше за все інше, і він використовуватиме все заради своєї цілі, навіть якщо це може комусь нашкодити. Хоча, коли ми бачили опенінг, він був досить життєвий та життєрадісний. Тому його близькі теж постраждали через демонів, і він нічого не зміг зробити через свою слабкість, тому його характер так і змінився. Я не претендую, це лише моя теорія. Під час цього діалогу нам показують Хаганезуку, який нібито пропав, а насправді просто вештався в лісі і якимось чином виявився пов'язаним з Котецу. На мою думку, після того, як Танджіро зламав черговий меч Хаганезуки, він вирішив піти у творчу відпустку та підняти свою майстерність створення мечів за допомогою технології створення ляльок. Або ж він також шукає схований меч у селі меч, аби вивчити його та зробити навіть краще за нього. Після того, як стовп туману все ж забрав і ключ і ляльку, Котецу розповідає Танджіро більше про цю ляльку. Її назва Йоруїчі тип 0 – це тренувальна лялька, яка має 106 технік меча та перевершує людські можливості.
Якраз під час їхньої розмови вони й побачили, як стовп туману з нею тренується, і в чомусь навіть перевершує її. Продовжуючи свою розмову, Котецу розповідає, що це не проста лялька, її зробили як копію винищувача демонів, який насправді існував. А аби дізнатися, чому у ляльки 6 рук, подивіться аніме. Їх розмову перериває ворон стовпа туману, який всіляко його вихваляє і каже, що він є нащадком майстра дихання сонця. Якщо чесно, мені здається це брехнею, оскільки він взагалі не використовує технік дихання сонця, а використовує дихання туману. Але це може бути і не повною вигадкою, якщо так логічно подумати про дихання туману. Для туману потрібні вода та вогонь, тому моя теорія полягає в тому, що він, можливо, і був учнем майстра дихання сонця, але той його цьому не навчав, обмежившись на диханні вогню. А оскільки Токіто хотів більші сили, він змішав дихання вогню та води, отримавши дихання туману. Після цього Танджиро згадує вигляд цієї ляльки і каже, що він її бачив, але Котецу це повністю заперечує, кажучи, що винищувач демонів, з якого зробили ляльку, жив майже 300 років тому. І як тоді Танджиро міг побачити його уві сні? Аби дізнатися це, дивіться аніме. Насправді стовпу туману вистачило досить небагато часу, аби перемогти ляльку і майже зламати її. А коли Котецу побачив майже знищену ляльку, яку йому залишив його покійний батько, його лють просто не знала меж. І він вирішує, що Танджиро буде тренуватися з лялькою, аби стати сильніше і перемогти стовпа туману. А після перемоги просто таки обматюкати його в старояпонському стилі. <clears throat> Після чого починається тренування Танджиро з лялькою під керівництвом Котецу, яке виявилося справжнім пеклом, в якому позаздрили б всі спецпідрозділи світу. Якщо Котецу не буде задоволений прогресом Танджиро, то той просто залишається без води та їжі на цілий день. І коли вже на третій день напівживий Танджиро у битві з лялькою вже галюцинує, нібито йдучи в загробне царство, йому вдається уникнути вірної смерті та відкрити друге дихання, піднявши свою майстерність меча на новий рівень. В цей порив він перемагає ляльку та руйнує її. Зруйнувавши її, Танджиро та Котецу побачили щось всередині ляльки, таке, що не на жарт їх налякало. Що ж це було? Подивіться аніме. Просто суперська серія, навіть порівнюючи з першою серією, де інтрига є зав'язкою на кожному кроці. І я ж хотів більше дізнатися про дихання сонця, ось я й отримав. Хоча це лише зав'язка на цю тему про дихання сонця. Я сподіваюся, наші перекладачі не напартачили з перекладом, і там справді було сказано майстер дихання сонця, тому що це лише друга людина у всьому аніме, яка взагалі знає хоч щось про дихання сонця більше самої її назви. Якщо припустити, що він ще живий, то через нього ми зможемо дізнатися про саме дихання сонця, і може цей майстер не передав дихання сонця Токіто, але він може розкрити його Танджиро. Також на це може повпливати те, що вони знайшли всередині ляльки. Що ж це таке там, а? Також я скажу про третю серію, але лише те, що вона вийде о 20 годині 45 хвилин у неділю 23 квітня. Назву я вам сказати не можу, тому що ви одразу зрозумієте, що ж було всередині ляльки. Тому дивіться та насолоджуйтесь переглядом аніме. А це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коменти під цим відео. Кожна ваша вподобайка та комент – це поширення та підтримка українського контенту. Також ми перекладаємо мангу українською, підтримайте мене та команду на Patreon, Ko-fi чи на BuyMeACoffee. Всі посилання в описі. Гарного вам всім дня!